Вони починали з інкасаторських броньовиків та протипожежної техніки. Тепер випускають ще й карети швидкої допомоги. Новенькі авто закуповують одразу у виробника, сертифікують та обладнують медустаткуванням. Вартість переоснащення однієї такої машини – 264 тисячі гривень. Кінцева ціна для замовника – Міністерства охорони здоров'я – сягне 650 тисяч гривень. Сума вища, ніж у конкурентів. Завдяки дорожчому обладнанню, запевняють на підприємстві.
С 2011 года мы по такой стоимости продавали наши работы как коммерческим структурам, так и государственным. Цены, в общем-то, приблизительно одинаковые у разных производителей, разных поставщиков.
Базове авто від французького виробника. Спочатку із мікроавтобусом проводять зовнішні роботи. Врізають вікна, обклеюють помаранчевими стрічками, встановлюють спеціальні сигнали. Далі переобладнують салон. В одному цеху підприємство може одночасно працювати над 60 машинами.
В момент захода в цех и выхода проходит больше времени, приблизительно неделя. Понимаете? Но в день будет 15 машин. В неделю получается 75. Но та машина, которая сегодня зашла в цех, она завтра не выйдет. Выйдет та, которая зашла 5 дней назад.
Водіїв та лікарів для роботи на швидких спеціально навчатимуть. Мовляв, техніка занадто дорога, щоб користуватися нею навмання. Схожими машинами Мінохорони здоров'я має намір оновлювати парк швидких що 5 років.
Є програма уряду замінити за 3 роки всі автомобілі швидкої медичної допомоги. Кожні 5 років машина швидкої допомоги повинна мінятися.
Утім, на підприємстві розповідають, оновлювати варто не тільки автомобілі, а й законодавство. На сертифікацію швидкої компанія витрачає майже рік, а це суттєво затримує роботу.
Для того, щоб отримати всі правові документи на виготовлення даних автомобілів, значить, займає порядка 8-9 місяців. Для того, щоб отримати, по крайній мірі, самий основний документ, що є свідоцтвом про його реєстрацію як медичного виробу.
Не проти на підприємстві попрацювати із приватними замовниками. Утім, пояснюють, недержавних клінік, що мають власні служби невідкладної допомоги, в Україні поки мало. Та й ті нові швидкі купують неохоче. Анастасія Іванцова, Сергій Тихонов. Новини, телеканал «Business».